Вітаю, Україна! Сьогодні ми поговоримо про генератор з можливістю підключення автоматики. Наданий пристрій базується на стандартній моделі генератора з чотиритактним Д В З під керуванням автоматичного регулятора напруги. Але на відміну від класичної системи має деякі відмінності. Тож перша і основна його перевага складається в можливості повністю автоматичної роботи. Тобто за допомогою додаткового пристрою у вигляді блока автоматики він запускається і зупиняється без вашої участі. Це дозволяє, як зазвичай, отримувати електроенергію зі спільної мережі, а в разі її відсутності від генератора. З підключеним блоком вам залишиться тільки проводити планове обслуговування і своєчасно додавати паливо в бак. Наданий генератор має класичний карбюраторний чотиритактний Д В З, працюючи на бензині. Альтернатор має мідні обмотки і видає напругу змінного струму двісті двадцять вольт. Номінальна потужність складає три з половиною кіловати. Максимальна короткочасна потужність чотири кіловати. Система керування вихідної напруги здійснюється за рахунок електроніки, тобто блоком автоматичного регулятора напруги. Частота вихідної мережі залежить від оборотів двигуна. Вони встановлені виробником на заводі для отримання п'ятдесят герц. І при зміні навантаження регулюються встановленим в генератор відцентровувачем. Д В З генератора має як ручний запуск, так і запуск електростартером від акумулятора. На лицевій панелі пристрій має роз'єм для підключення блоку автоматики, замок запалювання, контрольну лампу рівня оливи, інформаційний дисплей, автомат подання напруги на розетки двісті двадцять вольт, самі вихідні розетки, клеми постійного струму напруги дванадцять вольт, кнопка термозапобіжника для цих клем та клема для під'єднання заземлення. Шафа автоматичного введення резерву встановлюється всередині приміщення неподалік від генератора. Має роз'єм для комплектного кабелю управління і клеми для під'єднання силових дротів. Тобто для комутації цієї шафи потрібно під'єднати управляючий кабель, завести загальну мережу, мережу з генератора і вивести дроти до ваших споживачів. Але ні в коєму разі не можна забувати про обов'язкове заземлення, котре монтується окремо. Лицьова панель шафи має контрольні лампи наявності струму загальної мережі, наявності струму від генератора, вмикання автоматичного режиму і лампа наявності помилок в роботі. Наприклад, якщо скінчилось паливо і генератор зупинився.
Ще є велика зелена кнопка для переходу в автоматичний або ручний режим. Це потрібно в декількох випадках. Для запуска системи, перезавантаженні помилок, заведенні генератора ручним стартером і для окремого використання генератора. Після правильної комутації електрики, заповнення оливи, палива і перевірки стану акумулятора потрібно перевести велику зелену кнопку в ручний режим. Далі відкрити паливний кран, перевести замок запалення в положення «Ввімкнене» і увімкнути захисний автомат подання напруги на розетки генератора. Потім натиснути на зелену кнопку і перевести блок введення резерву в автоматичний режим. При відсутності загальної мережі автоматика сама запустить генератор. А коли вона з'явиться, то генератор буде зупинено. Ще одна відмінність цього генератора полягає в його карбюраторі, в котрому повітряна заслінка обертається кроковим двигуном для роботи в автоматичному режимі. Тобто при ручному запуску, наприклад, якщо акумулятор має низький заряд, то вам буде потрібно вручну перевести важіль заслінки. А з вами був канал Sigma Ukraine. Чекаємо на коментарі та вподобайки. Незабаром побачимось, хай щастить!